Продовжую рубрику про енергії матриці в моєму житті, яка вам сподобалася, як я бачу з попередніх відео. Сьогодні розкажу про сьому енергію, це воїн, переможець і енергія руху вперед. До речі, всі енергії, про які я розповідаю, ви можете прикладати на себе, якщо ви народилися в цей день або місяць, у вас будуть схожі задачі. Тож, поїхали. Сьома енергія у мене стоїть на двох позиціях. Місяць народження, бо я народилася в липні, це зв'язок з ангелом-охоронцем. І друга зона – це грошовий канал. Тобто аспекти сімки будуть впливати на мене у роботі і у заробітку грошей. Так ось, з матриці я дізналася, що сімці важливо ставити цілі і досягати їх. І бонусом їй буде даватися енергія на виконання цих цілей. Як же це програється в моєму житті? Раніше я йшла по мінусу сьомої енергії і могла тратити вечори на перегляд соцмереж, в мене не було ніякої мети, ніяких цілей. Я просто ходила на роботу, в магазин, робота, магазин, і в мене не було ні сил, ні енергії, я не знала, чим себе зайняти, могла весь день взагалі провалятися у ліжку. Я ще думаю, ну чого в мене немає енергії, що зо мною не так? А виявилося, Всесвіт каже, а для чого тобі енергія, якщо тобі немає її на що витрачати? Зараз, коли я пішла на навчання в школу кармології, в мене з'явилася перша моя ціль – вивчитися на кармолога. Тільки я стала до неї рухатись, у мене перше. Це з'явилася енергія на цю ціль. Я просинаюся вранці і знаю, що мене чекає цікава творча робота, і це мені дає крила, на яких я лечу в новий день. По-друге, почали з'являтися нові ідеї, що можна знімати відео про матрицю, які теми можна розкрити в цих відео, як ще через творчість подати цю інформацію. Нові ідеї, до речі, у мене почали з'являтися, тому що я пішла по плюсу сьомого аркану. І по-третє, я почала відчувати, як я ставлю невеличкі цілі і досягаю їх. І я розумію, що це я зараз виконую свою задачу по сьомому аркану. Далі. Для сімок дуже важлива соціальна реалізація. Мені це теж дуже відізвалося. Я зараз в процесі навчання допомагаю людям, стала корисною суспільству, і це мене драйвить. А ще скажу про сімку, що це лідери, яким важливо працювати в команді. Так як я лише на початку знайомства зі своїми задачами, команди в мене поки що нема, але я, вже знаючи про цю потребу, тримаю фокус уваги і при спілкуванні з людьми я вже буду намагатися зібрати свою команду.
Також сімки дуже рішучі і наполегливі, добиваються результатів швидше за інших. Якщо у них щось не виходить, вони знову і знову пробують, поки не доб'ються свого. Для них немає нічого неможливого. І дізнавшись про це, у мене з'явилася сила, я приписую собі переконання, у мене все вийде, я сильна. Зараз розкажу про негативні прояви, які я вже раніше старалася перевести в плюс, але після вивчення енергії це стало ще зрозуміліше. В мінусі сімки пруть танком по головам, тобто досягають тих же цілей, але не зовсім екологічним способом. Було у мене таке, просто в моїй матриці ще є вісімка, це боротьба за справедливість, і одинадцятка в мінусі – це така сильна, потужна <laughs> давляча сила. Про ці енергії я планую розповісти в наступних відео. І якщо не перевести це все в плюс, то людина починає руйнувати світ, себе, її вкладають у ліжко, це може бути або хвороба, або відсутність сил. Це роблять для того, щоб зупинити людину від руйнування. Сімка в цьому випадку перестає бачити цілі, не розуміє, куди їй рухатись далі. І коли усвідомлює свої руйнівні дії і починає переводити енергії в плюс, потрохи все починає відновлюватися. От і я, дізнавшись про такі причинно-наслідкові зв'язки, уже відслідковую. Ой, наприклад, я зараз подавляю, агресую, іду як танк, зношу все на своєму шляху. І я кажу собі: стоп, треба проявлятися більш м'яко, гнучкіше, більш екологічніше. Також сімки в мінусі можуть воювати не тільки з оточуючими, а й з самим собою. У мене теж так раніше було, але зараз я стараюся вчасно відслідковувати це і стаю більш лояльною і до себе, і до людей, тобто і перевожу енергії з мінуса в плюс. І як антидот цьому починаю приймати себе такою, як я є, хвалити себе за любі мої досягнення, не обесцінювати свій труд і поважати труд інших і шлях інших людей і їх позицію, не спорити з ними. Сподіваюся, вам було сьогодні корисно, можливо, щось візьмете з прикладів в своє життя. Якщо вам цікаво більш детально дізнатися про енергії вашої матриці, я зараз проводжу експрес-розбори по числу і місяцю народження за донат. Хто хоче, чекаю в особистих повідомленнях. А я прощаюся з вами, до зустрічі в нових відео.